Діти, зараз у нас з вами буде малювання, і ми з вами спробуємо намалювати автобус. Це те, також вид транспорта, пасажирський. Тож для цього нам з вами знадобиться білий аркуш паперу, гуашеві фарби, стаканчик з водичкою та пензлики. Приступаємо. Тож ми з вами говорили, що складається автобус, що в нього є. В нього є колеса, корпус, двері, вікна. То ми починаємо малювати з колес. Беремо чорну фарбу, фарбу, пензлик обмочуємо в водичку, набираємо чорну фарбу та малюємо колеса. Колеса повинні бути однакові, тож ми ставимо крапочку, малюємо ось такі кола. Одне та друге. Взагалі в автобуса чотири колеса, але ми дивимося на нього збоку, то ми бачимо тільки два колеса. Ось ми будемо малювати два колеса. Колеса кругленькі. Так, добре. Тепер малюємо корпус автобуса. Навколо колес робимо ось таку рамку та з'єднуємо колесо між собою. І ще робимо таку рамочку. Тепер робимо корпус автобуса. Малюємо доверху лінію, потім закругляємо, ведемо вправо, знову закругляємо та ведемо донизу. Це у нас такий корпус нашого автобуса. Малюємо Беремо інший пензлик, набираємо червону фарбу та посередині автобуса малюємо ось таку червону лінію. Пряму рівну лінію. Хай трошки підсихає. Так. Знову беремо пензлика з чорною фарбою, малюємо кришу автобуса. Ми не придавлюємо пензлика, малюємо кінчиком пензлика. Так, а цю лінію проводимо, це у нас будуть двері автобуса. А це ручка. Ще малюємо ось тут фару. Так, тепер нам залишилось намалювати вікна, ось такі квадрати чи прямокутники, що у вас вийде. Та ось тут можемо намалювати зеркало нашому водію. Ось так. На цьому ми поки чорну фарбу відкладаємо. А беремо, якого кольору буде в нас автобус? Жовтого, мабуть, да? То давайте ми зараз іще, поки в мене пензлик в червоній фарбі, ми намалюємо фару, яка світить червоним. Ось так. Тепер промиваємо пензлика та набираємо жовтої фарби. І жовтою фарбою будемо зафарбовувати наш автобус. Обережно.
Ось так ми зафарбували жовтою фарбою наш автобус. Акуратно. Так, добре. Тепер промиваємо пензлика. Тепер нам треба блакитною фарбою зафарбувати наші вікна в автобусі. Набираємо блакитної фарби і починаємо зафарбовувати. Теж акуратно. Якщо у вас іще фарба трішки не просохла, то можете зупинитися, почекати, поки вона просохне. Ось такі віконця ми з вами зафарбували. Гарненько, акуратненько так. Тепер нам треба зафарбувати колеса. А, і хочу я їх зафарбувати сірою фарбою. А так як сірої фарби у нас немає, то ми можемо змішати чорну фарбу та білу. І вийде у нас сіра фарба. І ми оці колеса зафарбуємо сірим кольором. Бачите? Вийшла сіренька фарба у нас. Якщо змішати чорну та білу фарби.
І ось такі будуть гарненькі колеса. З автобусом у нас начебто все ми намалювали, але, але, діти, автобус не може ж летіти в повітрі. Ні, він повинен їхати по землі, по дорозі. Тому ми з вами зараз промиємо пензлика, наберемо коричневу фарбу та зробимо дорогу, по якій буде їхати наш автобус. Ми набираємо чималенько водички на пензлика та розтушовуємо цю всю дорогу. Ось так. Ось така вийшла у нас, діти, дорога і такий гарний автобус у нас вийшов. Подивіться, будь ласка. Я сподіваюся, що у вас теж вийде гарний автобус, а зафарбувати його можна різним кольором. Ви ж бачите, по дорозі автобуси їздять різних кольорів. І зелені, і блакитні, і червоні, і жовті, жовто-гарячі. То я чекаю ваших поробок, ви намалюєте і пришлете мені. До побачення, діти. Всього найкращого.